Всім привіт! Ось і закінчилась моя відпустка на Ютубі. Да, я трошки розслабилася і дала собі відпочити від усього, але у нас розпочинається сезон, тому потрібно до праці. А праця наша розпочинається з насіння. Тобто спочатку треба закупити все те, що ми будемо вирощувати. Ви бачите, у мене велика кількість. І так кожен рік. Тобто я закуповую дуже багато. Але на городі і в квітнику у мене все є. Тому я вас знайомлю, що я купила, де я купила, щоб ви зорієнтувалися, можливо, хтось ще не закупив. Ви знаєте, раніше, вже в січні місяці, у мене на віконечках було повно горшечків з висіяними рослинками. Здебільшого це було, були квіти, які потрібно висівати раніше, а також перчинка і навіть томати для теплиці. В цьому році дійсно відпочинок, а відпочинок завдяки нашим друзям, які е, знищили все те, що дає нам електрику. Я вам показую, що у мене є лампочки, але лампочки не включаю в цьому році, так, не підсвічую нічого. Хоча ось зараз покажу вам бігоньки, да? Їм так потрібно світло, їм так погано, це череночки, і ви бачите, деякі загинули. А з ким спілкувалася на рахунок бігоній, теж, теж саме відбувається, але підсвічувати не можу. Електрики у нас буває дуже мало, і навіть та кількість, яка є, ті години, теж хочеться зекономити і допомогти як можна країні, навіть такими речами. Отже, <clears throat> поїхали до насіння, але вже лютий місяць вже потрібно висівати. І вже з перших чисел почну. Ви бачите, оці пакетики. Це в інтернеті замовляла і з одного магазину. Закуповую я їх вже третій рік в цьому магазині. Ну, ви бачите, що це розфасовка, із, розфасовка з фірменних, професійних великих упаковок. Тому воно дійсно відповідає. Який це магазин? Це магазин «Огородник». І я думаю, що багато наших українців знають цей канал, цей канал Тетяни. Вони в Станіца Луганська жили раніше, але були вимушені переїхати. І от я бачу Коломия, мені здається, так, Коломия адреса. Це магазин «Огородник». Ось, бачите, огород крапка нет крапка ю а. Як, як я сказала, купувала вже третій рік і мені дуже подобається. Ціни, ціни дешевше, можна сказати, набагато, ніж в магазинах ми купуємо вже в розфасованих пакетах по десять, по п'ятнадцять, по двадцять насінин, ну так як звичайному огороднику треба. В пакетиках ви бачите, що можна просканувати. І навіть якщо ви забули щось, да, якась це рослинка і який це сорт, можна прочитати про неї. Ну, що по цінах, давайте я ось так вам покажу, і кому потрібно буде, хто, кому цікаво, він просто зупинить кадр і побачить, які ціни на що. Ще раз кажу, що ціни досить, досить приємні порівняно з, з іншими магазинами. Так, ось я показую. Знаєте, що погано, що мені тут не сподобалося? В накладній у них все <laughs> розкидано. Тобто тут бігонії, тут перець, тут вже кавун пішов, тут знов кавун, тут барвінок пішов. Тобто трошки воно незручно, що воно все розкидано. Але це ерунда. Кому потрібно, той все зрозуміє. Так, ось. Ось ще вам показую, будь ласка, все, що я закупила. Як я сказала, у мене вже тут все є. І огірки, і томати, і капуста різних видів, і квітів ті, що я полюбляю. Ну, вже якщо буду сіяти, можливо, буду показувати. Буду в чат мати, покажу. Не, не обіцяю, тому що не все виходить. Отже, це я вам показала інтернет-магазин «Огородник». Хазяйка Тетяна, хазяйка каналу теж про огород. Так, тепер відкладаю в сторонку ось свої гарні пакетики. Так, і покажу вам ще один магазин. Теж я, я е, купую в них, мабуть, четвертий рік, не менше, да. Е, це магазин «Веснодар». Це він знаходиться в Києві. Е, тут ви бачите вже так, все по порядку. Теж показую вам, показую вам е, ціни, да, що ви бачили. Так, морква, морква, морква пішла, е, редиска, редиска. Тобто тут вже в такому більш упорядкованому, е, то есть, так, накладна у нас упорядкована більше. Можна простежити і м, прочитати. Так, ось я вам зараз пока... А, трошки збилася. Ось так от. Я вам показую, що я викупила і які ціни в цьому магазині. Веснодар.
Колись, ви знаєте, я натрапила на цей магазин, тому що шукала петунії. Петунії, і в них дійсно професійні, гарні петунії. Ну, а тепер покажу пакетики. <laughs> Тому що тут пакетики можна роздивлятися. Отже, морква, морква, абака. От мені дуже подобається абака. Ну, хочу сказати, що в мене суглинок, і тому таку довгу моркву я стараюсь не брати. Все ж таки для піщаних, для чорнозему можна брати довгу моркву, а я беру типу шантане. От, шантане Red Coret брала. Мені дуже подобається абака еф один, це гібриди йдуть. Так, абако, угу. Канада, та теж морква чудова. Довга це у мене лагуна. Лагуна це супер рання, оце я її беру кожен рік. Підсіваю трохи її в тепличці, і набагато раніше я отримую корнеплоди, ніж на вулиці. Буквально метр посію, такий невеличкий, а вже є рання морквочка. Так, і красавка. От взяла красавку, це не гібрид, і навіть її тут багатенько. Так, в тому році мені трошки не хватило, коли я висівала, думаю, ну чому я не взяла звичайної моркви, що це я беру все? Гібрид, гібрид, дуже економно її висіваю, тому взяла ще ось таку. Ну, як ви, як ви бачите, у мене всі недовга морква. Президент селера. Так, тут все нормально. Тепер тут питань в мене немає до, до цього насіння. Чому я так кажу? Тому що є речі, які мені не сподобалися. Зараз буду про них говорити. Редька, верніше редиска, редька у нас пізня, зимова, а це редиска. Ронді, це все, що я вже брала. Ранні тридцять п'ять сорок днів. Чудово. Всі вони типу сора. Ми знаємо вже <laughs> давно цей сорт, але ці, ця редька трошки крупніша. Редиска Вієна, супер, ультра рання. Так, Вієна теж. Чудова. Ця вся редька дуже чудова. І Селеста. Пречудова редька. Пречудова. Всі вони на смак дуже смачні. Так, базилік обов'язково. Без базиліка ніяк не може бути. І зелений, і синій, розі, і шпінат теж висіваю дуже зарані, теж до подоби. Боа, саме краще. От він, боа, щоб ви знали, він саме такий сочний шпінат, листя гарне. Так, і е, темний опал взяла. А тепер е, трошки покажу те, що мені не подобається. Е, дивіться, це столовий буряк. Брала в тому році Таунус, ви знаєте, я не знаю, <laughs> машинально нажала, ще не хотіла вже брати. Він занадто росте е, Вище рівня землі набагато. Не, не те, що, от навіть можна по малюнку побачити, ну прям кінчик землі, а весь бурячок, він наверху. Да, він солодкий, він смачний, але він не так дуже добре зберігається. Ви знаєте, я просто машинально <laughs> на нього набра... на, нажала, дивлюся, ну ладно, не забрала його. Виписала. Так, Пабло, чудовий сорт. Акела теж брала, теж чудовий. Це, це всі гібриди, і вони йдуть пречудові. Бодан теж чудовий, брала. Е, не брала Беттоло. Беттоло. Оце я не брала. Він трошки крупніший заявлений, ніж оці попередні. Е, взяла, <laughs> так само, як і з морквою, взяла сорт, взяла Детройт. Це старий-старий сорт. Але ви знаєте, що от, треба бути уважним. А я була неуважна. Якщо ці насінини по двісті штук, ну тут реально можна порахувати, це достатньо, і я так не висіваю їх дуже густо, і мені, наприклад, хватає. Але Детройт я не звернула увагу, тут написано один грам. Тобто, якщо Пабло, от я зараз подивлюся, скільки коштує Пабло. Так, Пабло із самих, мені здається, дорогих. Угу. Ні, не самий. сімнадцять, сімнадцять тридцять чотири, да? А ось Детройт, Детройт, де він там трошки вище, шість. шість, ну, дві, два упаковки, дві упаковки тринадцять там з чимось. Подивіться, в Детройті тут, якщо я зараз відкрию, ну насінин, ну не знаю, там штук двадцять, мабуть, є, не більше. Тобто, і це сорт, це не гібрид. Тут так і написано. Ні, хоча тут написано, що гібрид, да, в накладні. Так, роздивимося зараз, будемо їх шукати. А, ні, обманюю. Ні-ні-ні, це один грам, вибачаюсь. Е, це сорт. Але він, якщо по грамам, він виходить дорожчий, ніж оці всі. Якщо порахувати кількість двісті штук, а тут, ну, штук двадцять, от воно відчувається, знаєте, пакетик пустий. Тому мені шкода, краще б я взяла хороші сорти. Так, це про буряки. Ну і у мене завжди дуже багато квітів. Що я набрала? От любителі дельфініумів, я в них побачила Дельфіна Мікс, так, а як він тут називається? Більше тут нічого не написано, Дельфіна, да? Просто це мікс. Але потім ще й окремо. Дельфіна Dark Blue, Це дельфініум низькорослий. От дельфіна, перший сорт чарівного, перший, перший сорт чарівного суперкомпактного дельфініуму, висота сорок-шістдесят сантиметрів, тобто він е, пів метра. Це, це не високі гіганти, а це низенькі. А часто е, хочеться е, саме низенькі десь на клумбі. В общем, е, я взяла мікс, а також взяла е, окремо по кольорам. десять штучок, по десять штучок. Ось, пречудовий. Особливо те, що він низький. Я захотіла низький. Лаванда, хіт-кот, хіт-кот і ще якийсь хіт-кот. Ви знаєте, у мене лаванди багато. Я не запам'ятовую. Ага. Значить, хіт-кот Blue і хіт-кот Blue Strain. Ну, думаю, візьму ще для разнообразия. Мені подобається <laughs> вирощувати з насіння, і черенкую, і з насіння. Так, катарантус дуже люблю. Катарантус треба пізніше висівати, йому треба дуже тепло, щоб було. В квартирі теплоти немає, тому я з ним спішити не буду. Так, бігонія. А от бігонію треба висівати. Бігонію обов'язково треба висівати, вона мала бути висіяна ще раніше. Ага, ось дельфініум, дельфініум Light Blue, тут без малюнка, вони всі гарні. Е, взяла, ви знаєте, читала Madonna White, і це гібрид. Так, ззаді написано, що це гібрид, е, низькорослий. Але не звернула увагу, тут <laughs> лише п'ять насінин, тобто треба ще погратися, щоб все зійшло. Так, що мені не сподобалось? Подивіться, астра. Астра дорога, мені нравиться Матадор, я обожнюю цю айстру, але зафасована дві тисячі двадцять перший рік. Зафасована, ребят, навіть не урожай, а урожай я не знаю. Я не знаю, чи, мені здається, так, ну, я вам показувала ціни, подивитися, скільки стоїть Матадор, кому цікаво, айстра, ну, щось до ста гривень, двісті штук. Але я вже сумніваюся, чи вони гарно зійдуть, тому що айстру треба сіяти тільки свіже зібране насіння, тобто попередній рік. Якщо це урожай позаминулий, то схожість його дуже падає. От я сумніваюся в цьому. Те ж саме з ціні, ну, двадцять перший рік, ну тут написано рік врожаю. Не знаю, як воно зійде. Ну, цінія вона не така капризна, карликова, бачу. Ну, от за айстру я розстроїлася. Так, це у мене що, бігонія знов вічно квітуча. Я її кожен рік сію, я її не беру, не заношу в кімнату. Вона так у мене <laughs> уходить в мороз, як то кажуть. Так, Dark Blue. Ось, ось моє багатство. <laughs> Роботи дуже багато.
Тепла в квартирі немає, а я висіваю все в квартирі, ну, хіба що там овочі, можливо, в теплиці вже буду висівати. Ну, цей рік трошки ми будемо поступати по-іншому, не так, як звично. Ну що ж, якщо було корисно, я дуже задоволена, що, можливо, комусь чомусь допомогла. Подивіться уважно ще раз накладні, да, з цінами і роздивіться, що по чому. От, наприклад, в Яснодарі все, що я брала, да, овочі, це все, що я брала. І знаю, що вони хороші. Тільки подивіться на ціни, чи вас влаштовують, чи ні. А сорта, гібриди ці дуже добрі. Будете дивитися накладну з огородника, ви знаєте, я тут не знаю, не знаю, хіба що теж багато, ну хіба що деяких квітів не знаю, і не знаю, так, тут була капуста. От цвітна капуста, подивитися, яка, я вже не буду тут шукати. Це я не знаю, чи вони, ну, думаю, що хороші, не, не, не впевнена. А все інше – це всі ці сорта, які дають дуже-дуже гарний врожай. Тому ось так, розпочинаємо. Ну, а з перших чисел лютого вже на цьому тижні почну сіяти бігонію і дельфініум, і петунію. Ось ці три рослини я буду, ага, і сельдерій. Із овочів це селеру, петунію, дельфініум і бігонію. Ну що ж, бажаю вам всім всього найкращого, перемоги і миру.